Шановні члени комісії, <clears throat> доброго дня вам. На порядок денний нас винесли два питання. Це перше питання про надання дозволу на будівництво зерноскладу на земельній ділянці площею нуль сорок п'ять гектара та реконструкцію існуючого складу під зерносклад на земельній ділянці площею шість з половиною, нуль шість з половиною гектарів в селі Конюшки.
І нуль шість.
Доповідає Степан Демчишин, начальник відділу міського будування та архітектури виконавчого комітету міської ради.
Друге питання.
Друге питання про надання дозволу на виготовлення детального плану території для зміни цільового призначення земельної ділянки площею один шістдесят два гектари за межами села Кліщівна. Доповідає Степан Демчишин, начальник відділу містобудування та архітектури виконавчого комітету міської ради.
Шановні члени комісії, добрий день. Ще раз, кого не бачили. Значить, до міської ради поступила заява Дуди Андрія Олексійовича, це є фермери з Конюшок. Вони орендують у міської ради господарський двір в селі Конюшки, там, де колись були контора, ферми. Згідно договору оренди, який заключений з Рогатинською міською радою, дозвіл на будівництво дає орендодавець. Тобто тут земельна ділянка не йде про зміну цільового призначення, просто сам дозвіл на будівництво. Чоловік хоче добудувати на одній земельній ділянці, добудувати існуючий зерносклад, а другий, там була колись контора, і він хоче реконструювати це під зерносклад. Наразі отаке. Прошу, якісь питання, то давайте.
Договір оренди земельної ділянки є чи ні?
Є, є, так, так. Є. Один минув, один двадцять четвертого року, а другий, не пам'ятаю, ну, матеріали підчитані.
Прошу голосувати.
Ну за.
По прізвищу.
Третяк Ігор Степанович. Відсутній. Юган Іван Олегович.
За.
За. Павлишин Микола Михайлович. За. Бечинська Леся Тарасівна.
За.
Масковіта Микола Дмитрович.
За.
Так. Друге питання.
При- Присутні чотири, чотири за.
Значить,
Проти нуль.
значить, друге питання. Про надання дозволу на виготовлення детального плану території для зміни цільового призначення земельної ділянки площею один і шість гектара за межі села Кліщ-, Кліщівна. Заява Купини Зоряни Любомирівни, яка ску-, яка викупила один і шість, двісті дев'яносто вісім гектарів землі у власників, там паї були, наскільки є по документах. Написали, ця територія знаходиться за межами населеного пункту села Кліщівна, якщо з Рогатина по старій дорозі їхати від лісництва по правій стороні під лісом. Там на, на сьогоднішній день вона там заросла, ну, самосів, там дерева заросли і кущі.
Мета для зміни цільового призначення для житлової та громадської забудови. Землі громадської і житлової забудови.
Тобто, яке було початкове?
Прошу?
Яке було початкове?
Паї, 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 так.
Тобто паї, так?
То викуплено все.
Так, так, от та площа, всі, все є, так.
Всі папери вона має.
І що вона планує?
Житлова і громадська забудова. Я так розумію, що заклад якогось харчування, якісь, ну, типу,
Відпочинкова зона.
ну так, так, що такого плану. То, що входить в категорію землі житлової та громадської забудови. Тобто тут ні виробництво, ні як це ж, ну, ресторани, кафе, що там ще, ну, переліку по класифікатору є.
Але відпо- ну, відпоч- відпочинкова зона, вона включає в себе е, кафе і е, столову, так?
Що? Так, так, тобто категорія класифікації земель там нуль двадцять нуль три три.
З Кліщів і виїхав вже навіть за межі не треба.
Прошу питайте, що ще буде?
Не, не, треба, не треба би возили, так?
Конкуренція буде слабкою.
Славко дозволив. Чи?
Славко, що питали, чи?
А він на рові, а то Кліщів.
Ну що, голосуємо? Давайте.
Третяк Ігор Степанович відсутній. Юган Іван Олегович.
Та за, не будують.
Павлишин Микола Михайлович за. Бечинська Леся Тарасівна. Московіта Микола Дмитрович.
За.
Чотири за, проти нуль. Утримався нуль.
Все. На, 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 на тому закінчуємо. Дякую.